Після 8-ї години вечора 15 січня у новинних стрічках Хмельницького з'явилась шокуюча новина. Перехожі знайшли новонародженого хлопчика біля сміттєвого баку. Сталося це на вулиці Тернопільській. Дитина була замотана у пакет та рушник. Очевидці одразу викликали на місце події поліцію та швидку. Того ж вечора соцмережі спалахнули обуренням від побаченого.
Тож є вікно життя на Хотовицького. Як таке могло в голову прийти? Зима на дворі, собаку навіть жалко на вулицю вигнати спати, а тут.
Головне, що дитина жива, а горе-мати має отримати по заслугах.
Навіть тварини не залишають своє дитя.
На щастя, дитя залишилось живим. Його госпіталізували до реанімаційного відділення міської дитячої лікарні. Допоки триває слідство, деталі не розголошують.
Я можу констатувати той факт, що дитина перебуває в нас в закладі, вона в безпеці і отримує лікування згідно сучасних стандартів.
Працівники поліції, які приїхали на місце події, почали термінові пошуки горе-матері. За допомогою чотирилапих спеціалістів та злагодженої роботи правоохоронців жінку вдалося віднайти.
Нею виявилася 36-річна хмельничанка. Наразі жінка також перебуває у лікарні. На момент госпіталізації стан її був важкий. За даним фактом слідчі відкрили кримінальне провадження за статтею 135 Кримінального кодексу України, яка звучить як залишення в небезпеці.
За неофіційною інформацією, відомо, що у породіллі вже є двоє дітей. Наразі розслідування усіх подробиць події триває. Як складеться життя хлопчика та самої породіллі, стане відомо згодом. Тетяна Аржипянська, телеканал «Перший Подільський».